На ринку «Юність» у Деснянському районі Києва стався вибух. Через це одна людина загинула та ще одна дістала поранення. Однак згодом, як повідомили у КМДА, постраждалий чоловік помер у лікарні. За інформацією поліції, вибух у магазині стався внаслідок підриву гранати. У приміщенні вибухотехніки виявили залишки боєприпасу.
Перше, про що подумали очевидці інциденту, нібито вибухнув шахед або машина. Також вони розповіли нашим журналістам, що швидка довго до них добиралася.
Це ж люди, хто каже, що граната, що ну таке по відчуттям, що це як зрив був. Як от шахеди, як прильот шахеда, що як збивають. От. Ну, спочатку подумала, що машина зірвалась, щось таке. Ну, все, дуже багато диму було, а потім же ж, ну, перша медична допомога, там люди збіглись. Хтось балончик приніс, дуже щоб вогонь потушити. Ну і все. Просто що швидка дуже довго їхала. Це життя, але хоча б це ж людина як свідок, яка загинула.
Крім того, надзвичайну подію було зафіксовано й у Дніпровському районі Києва. Як зазначили в КМВА, чоловік травмувався внаслідок вибуху біля гаражів. Йому уламками посікло живіт. Тим часом у поліції Києва розповіли нашим журналістам, що наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження.
Внаслідок вибуху було травмовано чоловіка 1979 року народження. Встановлено, що чоловік знайшов електродетонатор, який він намагався розібрати, і внаслідок чого він вибухнув. Наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.